Всім привіт, компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось такий гарнючий BMW 2017 року X5 на повному приводі 40D. Це у нас 3-літровий дизельний двигун. Має ось такий гарний зовнішній вигляд по колу. Автомобіль у нас не битий, має повний безключовий доступ. Ось такий гарнющий білий шкіряний салон. Ось. Люк з панорамою, повний електропакет, преміальну музику, Harman Kardon. Ось такий гарнющий зовнішній вигляд у нас має автомобіль. Повний електропакет сидінь, мультикермо, ось таку LED приборну панель, автосвітло, автодощ, круїз, підкермові ліпістки, двохзонний клімат. Ось такий вибір режимів руху, така коробка КПП, такий у нас LED дисплей. Ось в такому гарному стані у нас криша. Ось автомобіль у нас притонований. Тому приїжджай, купуй цю автівку в компанії AUTOFOCUS, торговий центр Республіка Парк. Будемо чекати на тебе і на твій тест-драйв.